Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо відповідь на запитання. Хай Господь всіх нас благословить. Хто не є ще підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться. Хто не поставив лайк, поставте лайк. Це буде для нас дуже великою нагородою, благословенням, що ми бачимо, що наш канал є потрібний, наша передача є потрібна. І це заохочує нас ще більше працювати. Так само YouTube, він заохочує, чим більше є лайків, чим більше є коментарів. Пишіть коментарі, пишіть коментарі, щоб ми могли розповсюджувати цей канал. Сьогоднішня наша відповідь на запитання, тема буде звучати «Абортовані діти, їхня доля». Власне, минулого разу один із наших глядачів, хто є на нашому каналі, задав дуже цікаве питання на основі перше Коринтян сім чотирнадцять. Зачитаємо перше Коринтян сім чотирнадцять. Чоловіки, бо невіруючі, освячують, освячуються в дружині, а дружина невіруюча освячується в своєму чоловікові. А інакше нечисті, нечисті, тут спокійно можете зверху ставити слово неспасенні, були би і ваші діти. І, власне, слухач задає питання, як Біблія відноситься до, до наших дітей, відноситься до того, як діти будуть стояти перед вічністю. Минулого разу ми, власне, дали, я дав, наскільки це є можливо, обширну відповідь, не так, як я думаю, не так, як би я хотів, а так, як підбодрює для нас Слово Боже. Спотвореність цієї ситуації по відношенню до спасіння наших дітей полягає в тому, що одна з найбільших деномінацій сьогоднішнього дня, власне, католицька церква, показує для нас, що всі діти, наприклад, візьмемо до віку там десять-дванадцять років, всі є спасенними, що вони ніби ще не пізнали, що таке є добро і зло, і доктрина католицької церкви вчить, що всі діти без винятку, не має значення, чи це є абортовані діти, чи це народжені діти, прожили до якогось періоду часу, всі вони є спасені. Це є велика фальш, це є неправда, і минулого разу на базі Слова Божого ми з вами постаралися з'ясувати, постаралися з'ясувати, що каже нам про це Слово Боже. Не буду знову повторювати, сьогоднішня тема буде абортовані діти і їхня доля, абортовані діти і їхня доля, і це також займає свій проміжок часу. Хто хоче знати доля дітей по відношенню до Біблії, передивіться нашу минулу передачу. Дуже часто, читаючи коментарі і розуміючи психологію віруючої людини, особливо віруючої людини, навіть не невіруючі, люди собі базують свої слова Візьмемо, наприклад, Второзаконня двадцять чотири шістнадцять. Второзаконня двадцять чотири шістнадцять. Не будуть забиті батьки за синів, а сини не будуть забиті за батьків. Кожен за гріх свій смертю покараний буде. Перш за все, коли ми з вами акуратно читаємо ці слова, ми приходимо до розуміння, що мова не йде про маленьких дітей, йде мова про діти, батьки, дорослі діти, які вже набрали розуміння свого, починають робити гріх, чи живуть праведно. Батько жив неправедно, а дитина починає вибирати правильну дорогу і живе правильною дорогою. І тому автор Второзаконня показує конкретно двадцять чотири шістнадцять. Дія. Ді-, діти не відповідають за гріхи батьків, а батьки, коли діти вже стають дорослими, не відповідають за гріхи своїх дітей. Єзекіїля вісімнадцять двадцять. Та душа, що грішить активно, та помре. Син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе кару за провину сина. Справедливість справедливого буде на ньому, а несправедливість на несправедливого буде на ньому. Ми не можемо брати це як загальна картина до кожної дитини. Тут ми бачимо конкретно, мова йде про людей, старших, молодших, батьки, діти, але діти, які вже усвідомлюють, що означає гріх. І тут автор конкретно для нас показує, що та людина, яка грішить, вона понесе кару за свій гріх. А якщо в мене є дитина, вона не буде відповідати за мій гріх. Ми з вами минулого разу казали зовсім про іншу картину, щоб не спотворювалася наша картина, коли ми народжуємо дітей і пускаємо їх дорогою неправедності. Друга Царів чотири, чотирнадцять, шістнадцять. А синів убійників Амація не позабивав, як написано в Второзаконні, не будуть забиті батьки за синів, а сини за батьків. Кожен понесе провину за свій гріх. Бачимо знову ж таки конкретна думка. І тут минулого разу на базі Слова Божого, на основі перша Коринтян сім чотирнадцять, а інакше б нечисті або неспасенні будуть ваші діти. Сьогодні мова йде про аборти. Що означають для нас аборти? Аборти стали дуже поширеним явищем сьогоднішнього дня. Але це не є щось нове. Коли ми з вами вивчаємо Старий світ, відкриємо Перша Царів одинадцять чотири сім. Перша Царів, Перша Царів Перша царів, одинадцятий розділ, з четвертого по сьомий вірш. Власне, що стається з Соломоном і що стається з людиною, коли вона починає робити те, що не каже робити Бог. Починаємо з вірша четвертого по сьомий, одинадцятий розділ. І сталося на час Соломонової старості, жінки його прихилили його серце до інших богів, і серце його не було повністю з Богом, тобто було поділене, як серце, яким було серце його батька Давида. І пішов Соломон за Астартою, богинею Сидонською, і за Мілком, Гидотою Амоніцькою, і робив Соломон зле в очах Господніх, і не йшов певно за Господом, як робив його батько Давид. Тоді Соломон збудував жертівники для Кемоша, Моавської гидоти, на горі, що навпроти Єрусалиму, та для Молоха, гидоти амоніцьких синів. Що це були за гидоти? І чому, власне, для Соломона це стає в дальнішому смертельним гріхом, яке вводить надзвичайний гріх цілий ізраїльський народ, який по сьогоднішній день не може відійти від тих переступів, які Соломон не тільки сам робить, а вчиться робити своїх людей. Ритуальні приноси Молоха, Астарти, Ваалові. Що, в чому полягали ці ритуальні при-? Тут не тільки був побудований, побудоване капище, не тільки були побудовані якісь доми для демонського світу тих жінок, які він взяв собі за жінок. Тут робилися певні ритуали. І коли ми з вами читаємо спеціально написані імена цих богів, Молох, Астарта, Ваал, що робилося? Брали немовлят, і не тільки немовлят, самою високою жертвою ставало те, коли викликали штучні роди, тобто були, робили аборти, і цю дитинку, яка тільки появилася таким шляхом на світ, її кидали в вогонь. І йшла посвята для Молоха, для Астарти, для Ваала, для всіх тих богів, які були навколо, в них була подібна практика, дуже страшна практика, коли викликають ці штучні роди, роблять аборти, і ця дитинка, яка появляється на світ, її відразу дають для демона, щоб в дальнішому цей демон, для чого це робиться, робилося в цих язичних народів. Це не просто був такий ритуал, але дійсно під цим стояла певна духовна сила.
Воїни отримували цю духовну силу, вони були набагато не просто фізично, такими сильними ставали, що вони розривали навколо себе все. Особливо це робилося перед великими воєнними походами. Робилися ці аборти, кидалися дітей на вогонь, посвячували їх демонам, демони входили в воїнів, і ці воїни воювали. Це був весь старий світ в цьому, і сьогодні так само є. Світ сьогоднішнього дня абсолютно не відрізняється від світу, від світу минулості. І, власне, яка зразу повстає думка? Як ви думаєте, зробили цей аборт, зробили викид цієї дитини, і цю дитину посвячують для демона. Чи може ця дитина бути в Божих руках? Звичайно, ні. Якщо ми з вами читаємо Левитів двадцять, двадцятий розділ, другий вірш. Левитів, двадцятий розділ, другий вірш. І скажеш до Ізраїлевих синів, кожен чоловік із Ізраїлевих синів та з приходька, що мешкає в Ізраїлі, який дасть із насіння Молохові, буде конче забитий, народ краю закидає його камінням. Ми бачимо моментальна кара. Чи це є насіння від самого початку, чи це є зроблений аборт і дитина кинута на вогонь, чи це є намовля, немовля насіння, яке присвячується Молохові, відразу ці батьки є забиті, а звичайно, що ти вже цієї дитини назад не повернеш. Вона є присвячена для певного Бога, якого ми називаємо демон. На сьогоднішній день, я, роздумуючи над цим запитанням, запитаю, зразу зачитаю, чому виникло це запитання. Знову автор дає таке запитання, яке є на нашому каналі. Пасторе Олександре, дякую за пояснення цього найтяжчого для мене уривку з Біблії. Може, ви і праві, але справа в тому, що є випадки, хоч поодинокі, що в невіруючих батьків діти стають віруючими християнами, коли виростають, хоч і це рідкість. Тому не обов'язково, щоб діти невіруючих батьків підуть шляхом своїх нечестивих батьків. Звичайно, і ми з вами зачитали місця, що батько, що дитина не відповідає за гріх батька, дитина, коли виростає, йде дорогою праведників. Це дуже багато випадків в Старому Заповіті, особливо в книзі Царів, перша, друга Царів, коли батько був такий далекий від Бога, народжувався його син, викидував всіх істуканів, і сам ішов з Богом, і помагав народові йти з Богом. Слідуюче, ви дали відповідь приблизно на дев'яносто процентів, а тепер мусите решта до кінця дати. Читайте уважно. От собі уявіть таку ситуацію, що діти, які померли в несвідомому віці, в невіруючих батьків, наприклад, внаслідок абортів, стануть на суд Божий, і ті діти в безмежному відчаї кажуть до Бога: ми обов'язково стали би віруючими християнами і обов'язково повірили би в Тебе, Господи Ісусе, якби ми не народилися в невіруючих батьків і не померли в несвідомому, несвідомому віці, щоб повірити в Тебе, Господи Ісусе. Але ти бачиш, що в нас не було можливості зробити вибір, і що нам тепер, і що нам тепер робити із тобою у вічності? Що буде далі з такими дітьми у вічності? Пастор Олександр, слізно прошу і уклінно благаю вас, дайте відповідь на це запитання. Звичайно, ми завжди повинні мати перед собою чітку картину. Фінальний суд є за нашим Богом. Є написані слова, ми на ці слова опираємося, не завжди ці слова можемо досконало розуміти, виводимо певні свої теорії, але Бог ставить перед нами певні вимоги, як ми повинні ставитись. І зараз, коли мова йде за аборти, перш за все, я собі зробив таких пару випадків. Аборт свідомий у здорових батьків. Батьки є здорові, невіруючі батьки роблять аборт. Невіруючі батьки роблять аборт по відношенню до першого Коринтян сім чотирнадцять. Ще раз зачитаємо ці місця. Чоловік невіруючий освячується в дружині, дружина невіруюча освячується в чоловікові, інакше, інакше були б нечисті або неспасенні ваші діти. Тепер вони чисті. Тепер ми бачимо батьки невіруючі і їхня стопроцентна відповідальність за спасіння їхніх дітей. Ізраїля, ціла книга Левитів, багато розділів присвячено, якій відповідальності батько і мама є за спасіння своїх дітей. Стаєш ранку, в обід, ввечері, лягаєш, встаєш, куди не йдеш, вчиш, вчиш, вчиш дитину. І коли вона постаріється, вона не зійде зі своїх доріг. І в старості своїй подякує, що ти її навчив праведності. Обов'язок батька і матері навчити дитину. Як ми сьогодні вчимо? І коли ми думаємо, облегчаємо себе такою подією, це і католицька фактично доктрина, що я невіруючий, в мене є діти, є аборт, і ця дитина йде в рай. Неправда, ця дитина йде в пекло. Хай буде, я би не хотів, щоб так було. Я є людина, не хотів би, щоб так було. Тут ми бачимо таку, знаєте, пряму лінію. Дитинка ще нічого не, не, не має права зробити, не зробила свого вибору. Батьки є відповідальні. І тепер собі на хвилинку уявіть вічність, в якій відповідальності вічності будуть за кров цих невинних дітей. Вони є невинні фактично. Але читаємо, в гріхах породила мене мама моя, і в беззаконні я є зачатий. Я, не знаючи Бога, не тільки є відповідальний тепер за, за, за те, що я зробив неправильний поступок, але тепер я ще буду відповідальний подвійно, бо я вбив свою дитину. Тепер ми бачимо іншу ситуацію – аборт в сім'ї віруючих батьків.
Ми зараз з вами говорили про невіруючих батьків, які абсолютно не знають Бога. Це не, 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 не обов'язково білі люди, чорні люди, жовті люди, всякі люди. Невіруючі люди зробили аборт, розуміння моє, як людини, дитина вічності не має. Тепер ми маємо віруючих батьків, і віруючі батьки приходять до розуміння, що роблять аборт. Тепер ми конкретного розуміння в Біблії не знайдемо, але як людина я теж можу думати, як каже апостол Павло, і я маю духа, і я можу думати. Людина є народжена в віруючому середовищі, чи носить той плід в віруючому середовищі. Батьки є віруючі, але відступили від Бога. Зараз роблять аборт, і нема абсолютно на то ніякої причини. Просто захотіли позбавитись дітей, бо забагато дітей, а процес пройшов. Моє розуміння таке, що тепер батьки будуть відповідати за кров, що вони вбили людину, і на основі Слова Божого, що Господь буде ставити як покарання для людини, яка вбиває іншу людину і зовсім невинну людину, ще й беззахисну людину, як батьки будуть за це відповідати, а дитина моя, моє розуміння, вона народжена в віруючій родині, але бачимо, які є батьки, ця дитина буде спасенна. Ця дитина буде спасенна. Таке моє розуміння. Слідуюче, не раз я як пастор зустрічав таку ситуацію, багатовіруюча сім'я. Зараз люди попадають, жінка є в положенні, попадає в госпіталь, час родити. І є така ситуація, коли батько мусить прийняти рішення, деколи навіть не мама, батько, мама, деколи двоє, що робити зараз? Чи спасати маму, чи робити аборт, тобто вбити дитину. Мама, тато мають ще дітей. Якщо не зробити аборт, а доктор каже, інакшого шляху нема, тоді загине мама, тоді тато лишається з цією сім'єю, лишається з маленькими дітьми, без мами, і самому батькові треба виховувати таких дітей. Як така ситуація? Прийшли до висновку, тато хоче, щоб діти не лишилися сиротами, можливо, і мама до такого самого рішення приходить. Тепер є аборт, маму спасли, продовжують життя. Мама тепер є повноцінна мама, виховує своїх дітей і є дружиною для свого батька. Дуже тяжке запитання. На рахунок дитини я більш як впевнений, що дитина йде в небо. Тут сумніву у мене навіть нема в даній ситуації. Батьки так поступили. Як буде з татом і як буде з мамою, Тут питання є дуже складне. Навіть казали, були такі випадки, коли мама з татом молилися, бо знали, що доктор них про це запитає. Молилися, закладали піст. Як ви думаєте, як Бог може відповісти? Бог, напевно, в більшості своїй мовчав. Не було відповіді, але було все зроблено, щоб ніби отримати відповідь від Бога. І фінально прийшли до висновку. Робимо так. Отепер дайте мені відповідь мені на це запитання. Ваша думка, і чи є ваша думка підсилена Словом Божим. Фінально я думаю, що і батько, і мама, вони в число церкви, напевно, не попадуть, напевно, не попадуть. Вони можуть бути спасенними, тому що фінальний суд є за нашим Богом. І Бог буде окремо бачити ситуацію, чому вони так зробили і чому так є. Але не прийміть цю думку для розуміння, що аборт є дозволений. Це є дуже складне питання. Слідуюче, коли теж такий випадок досить спекулятивний, коли люди, батьки попадають, чоловік і жінка попадають в госпіталь, і зараз без знання батьків, без знання батьків сталося так, що лікарі зробили аборт. Чесні, нормальні лікарі все, нічого не казали, зробили аборт, тому що преслідували ціль спасти маму. Розуміли, що плід вони не спасуть. Ситуація. Перша відповідь є дуже легка. Дитина, звичайно, є в вічності, тому що батьки є віруючі. Дали, мама пішла на роди, так сталося. В процесі родів лікарі розуміють, дуже така, я би сказав, ситуація аларму, така раптова ситуація, не могли навіть подзвонити і не взнати, і не запитати. Самі лікарі зробили цей аборт. І стоїть питання, як далі. Знову ж таки, надзвичайно складне запитання. В даному випадку батьки абсолютно про це не знали нічого, аборт зробився. Батьки тут є невинні, дитина сто процентів, що є спасенною, вона є в вічності на рахунок лікарів. Отут є дуже складне питання, тому не часто спішіть ставати лікарями. А Лука мій улюблений лікар. Лікар спасає людей. І зараз знову ж таки по відношенню до того, як діяв лікар, які в нього були чисті мотиви, що він, власне, як лікар думав і як він ішов, його буде судити Бог. Його буде судити Бог. Яка це буде? Який це буде суд? Чи це буде суд оправдання, чи суд засудження, ми не знаємо. Хай Господь всіх нас благословить. Тому запам'ятаємо собі чітко після цих двох прочутих проповідей, що батьки є відповідальні за виховання своїх дітей, Інакше були б і нечисті ваші діти. Якщо в віруючій сім'ї дитина вмирає, вона сто процентів є в вічності, тому що батьки є віруючі і дитина є посвячена для Бога. Якщо ми тільки любимо процес і зовсім не дбаємо за своїми дітьми, ми будемо винні за пролиту кров. Як ми з вами говорили, будемо винні за пролиту кров, яка доля буде дитини, якщо це був аборт. Ми вже бачимо, як питання повертається. І тому на сьогоднішній день кожна наша справа, особливо справа, коли ми з вами є в вихованні наших дітей, вона мусить бути повністю залежна від Біблії. Так, як каже нам робити Бог. Те, що каже нам робити Слово Боже. Що пізніше, коли прийде вічність, щоб ми ніколи не жаліли, що ми зробили так чи інакше. А дехто скаже, от я так зробив, я був невіруючий, в моєму житті було багато абортів, і таке я зустрічав в церкві як пастор. І що тепер мені, я що не буду мати вічності? Пам'ятаємо, якщо ми щось робили до того моменту, коли ми не зустріли Ісуса Христа в своєму житті як Спасителя, ми були грішні люди. Тепер, коли ми зустрілися, Він нас повністю оправдав і оправдав всі діла. Тобто, якщо було щось неправильне, Він за них відповів і дав нам нашу праведність. І тепер те, що було колись, сатана тільки може згадувати. Ми про це не згадуємо. Господь повністю за те відповів. І тому прасила покаяної людини є в тому, що вона стоїть перед Богом не в своїй праведності, а в праведності покаяння, і тепер вона приймає праведність Ісуса Христа на себе. То є сила з церкви, сила віруючої людини. Але не грішіть свідомо. Бо дуже часто віруюча людина приходить до церкви, думає, що на певного дня підніме руку, бо згрішила, і всі гріхи будуть їй прощені. Це знову ж таки нова наука харизматичного світу по відношенню до євреїв, що пізніше не сталося так в нашому житті, що ми свідомо потоптали кров Ісуса Христа, і тепер за ті гріхи вже немає заступлення, кров пролята. А ми знали, що так не можна зробити, але свідомо потоптали кров. Праведник іде вузькою дорогою і береже свою праведність до кінця. Хай Господь всіх нас благословить, станем і помолимося. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за те, що ми можемо на базі слова, на базі наших розсуджувань, зв'язані з молитвою, зі словом, бачити, які наші дії є правильні, які неправильні. І дай нам ніколи в своєму житті самовільно не приходити до розуміння абортів, знищення людини, пролиття невинної крові. Збережи нас від цього.
Збережи, щоб ми йшли правильною дорогою, особливо в ці останні дні, щоб ми правильно ставились до тих питань, які висвітлює Біблія, і не знаходили собі пом'якшення в чиїхось доктринах, а ми чітко мали розуміння, як нам про це каже Слово Боже. Хай Господь всіх нас благословить. Мир для Єрусалиму, мир для України, мир для цієї нової країни, де ми живемо, мир для всіх тих, хто сьогодні піднімає руки до Твого престолу. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.